Привет, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми у цьому суперкрутяцькому ролику будемо создавати, чи реально в Мадау два зібрати п'ять звёзд розыску. Погнали! Для цього я взяв таку суперкрутяцьку Ауді вже розбиту. І, друзі, якщо ви хочете попасти в ролик, вам обов'язково дивитися ролик до кінця. Ну, коротше, я в цьому ролику запрятаю кодове слово. І ви е, маєте знайти це кодове слово. Якщо ви його знайдете, то ви попадете в ролик. Да-да. І, друзі, сразу з ходу поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові ролики. І ставте обов'язково колокольчик. Тут уже ментик біжить. Що ми маємо зробити? Чекайте. Тормозим. Давайте, виходіть, братанчики. Так, виходіть, давайте. Все, двоє прийшли. Далі що ми робимо? Нажимаємо хрестик і погнали. Вже дві звізди розыску ми з вами накопили. Нам залишилося е, ще три зв'язочки. Так що погнали. Для цього треба нам цих чудиків збити. Так, збити нам треба. Збиваємо поліцейську тачку, якийсь дебіл хотів повернути бусом у мене, але не знаю, зачем тут якісь аномалії происходять. Давай, братанчик, по капоті, спорт, спортиком. Так, давайте, друзі, поїхали быстренько. Так, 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 так. Їдемо. Давайте, лягай спати. Будеш у сні стріляти. Чекай, чекай, чекай. Що, хто? Бем! Не, що ти живучий якийсь? Ти ще сразу встав. Чекайте, бо нашій машині скоро буде хана. Так, стікаємо. Давай, давай, на капоті, на капоті, блін, а, та що не виходить нічого? Ми якісь криві стали. Так, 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 розвертаємося. Вот, братанчик біжить. Фух, наконец-то. Так, збиваємо людей. Що у нас по пестику є? А, нормально. Так. Що нам далі надо? Так. Та блін, промазав опять. Чекай. Так, пробуємо стріляти. Давай, перезаряджайся. Так, все, цей здох, челік. Челік здох, так, їдемо быстро. Так, нажимаємо на руку. Все, шикарно. Тепер їдемо ми же дома. Вот тут можна зупинитися. О, це саме підходяще місце тут для перестрілки. Все, стоїмо. Нажимаємо тако. Ще тепер чекаємо, щоб приїхали до нас чудики. Гай, давайте їдьте, пацани. Пацани, ви де? О, привіт, привіт, не треба збивати. Не треба збивати. Фух. Так, получай.
Хоп. Так, машину, щоб взорвалася. Надо, щоб вона це зробила. Давай, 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 давай. По-быстрому, по-быстрому це треба зробити. Все, вона вже горить. Блін, а ми здохли! Дві машини взорвалися. Що ж таке? Друзі, це беспредел якийсь. Дві машини взорвалися, я навіть не помітив, що вони так швидко. Ми в лікарні? Блін. А. Ой, що я нажимаю? Ладно, бігом біжимо. Так, біжимо, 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 треба угнати тачку. Що ж таке? Ми вже не можемо, не знаю, яку серію добити цих п'ять звёзд розыску. У нас що по пістолетах почти нічого нема. Коротше, я не знаю, якісь аномалії происходять, якесь чучело тут ходить. Вот це чорне чучело. Кібертрак! Поверни! Мені треба твою машину. Тесла, поверни назад. Так, ну що, хто? Поліція! Давай, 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 давай. Это офигел збивати всіх. Так, давай, давай, вилізай, братанчик, по-братськи. Давай, давай, давай. Так, е, е, а що так сразу? Що так сразу? Відчухався ти, так? Та блін. А. Що ж таке? Стоїмо. Так, давай, давай, давай. Давай, що ти тут? Хто ти? Що ти? Хто ти? Так, давай, давай, давай. Що ти, хто ти? Дохни! Давай, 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 давай. Що такий сразу був жвавий? Давай. Що ж такий сразу був довольний? Що? Уже, уже віддихай. Так, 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 так. Быстро. Сідай, сідай, сідай. Так, поїхали. Все, валим. Так, давай, челік, покатайся на капоті. Так, нам зараз це не надо. Так, і нам мені взагалі це і ніколи не було надо. В Мадауті. Так, там X, X, но ми не, не передвігаємося на іксах. По пестиках. О, є трохи по пестиках. Так, Зікер, мені зараз не до тебе. Один плюс цього трафіка є, що можна тачку гнати. Ну що, мінти? Що, де ви? Що це, погоня чи що це таке? Я щось зрозуміти вас не можу. Це погоня чи що це? Ей, ей, куди дверку відкривати? Ти хто? Що ти? Що ти, хто ти? Так. Давай, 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 віддихай, братанчик. Отдыхай. Так, фріста, фрістайла. Бім! Блін, а куди дверку відкривати, вже руков свою махаєш? Давай шпатлю. На бік тебе треба бехнути сковородку по голові. Куди ти біжиш? Давай потім з- уже розвернешся. Мені зараз не до розвертання твого, лягай спати. Такс. Спати, спати. Ей, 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 куда, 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 куда всі? Льоу, двоє проти одного, ви що? Ну, у мене, в принципі, є пістолет, но і у них теж є пістолет. Куда ви біжите усі? Так, с- тут якийсь беспредел, треба звідси їхати. Е, чому? Так, бігом, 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 бігом. А, по мені стріляють.
Так, злетім. Блін, з колесом щось не так. Так. Блін, в мене зараз колесо буде з нього ік- іскра летіти. Ну ладно, пофіг. Уже на то колесо. Ладно, поїхали. Бистро їдемо, бачите, іскра в колесі. Ну ладно, це нічого страшного, нам треба виходити. Все, чекай, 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 чекай. Так, вилізаємо, вилізаємо. Быстро. Все, пестик узяли, пестик на руках у нас. Так, давай, хто, що? Давай я тут став. Эй, эй, куда, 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 куда? Давай, давай, давай. Давай, вставай. Эй! Эй, куда, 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 куда? Куда ти вже такий довольний? Так, тепер з тебе, з тебе. Давай, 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 спати, спати, спати. Блін. Бем. Так, тут якийсь капець твориться. Куда? Чи? Що? Де машина? Та блін, а тут машин нема. Тут машин нема. Давай, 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 братанчик, сюда, сюда, сюда. Бем. Так. Ей, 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 куда? Так, чекай, зривайся, машина, зривайся, будь ласка, будь ласка, по-братськи. Такс. Не получилось это сделать. Аптечку, аптечку. Пестик. Все, уже все є. Такс. Эй, давай, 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 що ти? Ти що, офигел? Так, тепер тікаємо, тікаємо, тікаємо відси. Хоп, все, сідаємо в машинку. А, що тут? А, тут був поліцейський, кстати. Так, погнали, але вже прибитий, бо я е, пулю. Я вже три звізди розыску. Це нам дуже добре. Це ідеально просто. Що у нас три звізди розыску. Це нам треба якомога все швидше делать. Так, о, братанчик, це хто такі вообще, які, які люди? Так, блін, по пушках нормально так є. Так, бігом, бігом, бігом. Що, хто лізе? Давай, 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 ДПшник. Бем. Та блін, на бік, на бік, на бік. Так, їдемо зад, розв... розворотик. Так, тепер поїхали, нам цього не надо. Привіт, буханочка! Бем! Улітай на Гаїті. Так, людина, давай трошки там полежи, повіддихай. Давай, давай. Нам треба чотири звізди розыска. Це в крайньому нашому случаю. Це дуже нам треба. Це зробити на бік, злітай. Так, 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 так. Треба десь заїхати на машину поміняти, бо це уже цей Жигуль димиться. Ну, Лада, точніше. Так, чекайте. Так, різко виходимо, аж дверка відлетіла. Так, мені це надо. Ну що, хто йде? Хто? Ні, ну лиш. О, фух.
Так, е, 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 я, я тут, я тут. Я тут. Та. Блін. А що хто? Я щось понять не можу. Е, куда вже? Куда? Та бліна! Та куда ж двоє на одного чиліка? Та все, мені капець. Такс. Їдем. Фух! Я вижив якось! Пацани, я вижив. Так, їдем. Їдем быстро. Задки ставте лайки, підписочку оформлюйте. Це було сильно, це було сильно. У нас останні кровинки життя. Ну ми по, по цьому, це дуже нам повезло. У нас зброї ніякої нема. Надо збивати чудів. Но ми що хотіли? Ми хотіли з вами поміняти машину. Ми це зробили. Ми це поміняли на поліцейську бо, цю Бугаті. Ми поміняли на м, поліцейську цю буханку. Да. І це дуже нормально. Лише то, що там трошки е, пулі в ній стоять, ну нічого, згодиться. Так, ну треба, щоб ви вийшли, пацани, збити пулі, давайте сюди, пістолетики. Мені це дуже сильно необхідно, прямо зараз. Це необхідно. Давай, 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 зупиняйся, братанчик. Ей, куди ти дверку відкривати вже зібрався? Такс. Хоп. Куди я вообще заїхав, я не знаю. Що тут твориться? Ну, гай давай про... Виходи хтось. Ба... Ті... О, м, наконец-то вийшов. Зараз. Давай, давай, давай. Не, де ти? Так, куди ж ти такий довольний? Так, нам треба розвернутися з вами. Вот він там біжить. Та бліна, ми які сони неуклюжі. Е, куди ж стріляти? У мене і так життя дуже мало. Такс. Та блін, це нереально. Давай, поїхали, поїхали, поїхали. От він дуже близько. Це мені дуже погано. Мені ламають машину. Блін, де ми заїхали? Куди ми заїхали взагалі? Що ми заїхали? О, мені поповнилося життя, але пестика. Ой, блін, ми зробили сальтуху. Так, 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 да- давай, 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 давай. Молодець, що вийшов. Блін, а то хвати. Вже у мене врізатися. Так, поїхали быстро. Нам треба вже чотири звізди розиску. Це що таке? Ой-ой-ой, перевертайся, перевертайся, перевертайся. Це нам зараз не треба, щоб ми стояли на криші. Так, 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 так. Бем, бем. Нам треба життя поповнити. Нам це треба зробити. Нам треба поповнити життя. Так, життя, життя. Давай лягай спати, блін, а да скільки можна. Ця буханка неуклюжа.
Так, ну хоч ну, на тому нормально. Що ми не без нічого. Та скільки таранити можна? Так. Блін, а пістик є, но аптечку. Так, аптечку, аптечку, аптечку. Як можна скоріше, як можна скоріше. Все, фух, в мене вже більше здоров'я є. Це саме головне, що в нас є здоров'я. Пофіг, то, що вони там будуть стріляти, це пофіг, но головне, щоб у нас було здоров'я. Чотири звізди. Це імба. Все, що нам надо, у нас вже є чотири звізди. Ну п'яту, ми маємо добити п'яту. П'яту звізду. Ми це маємо зробити це в любому случаю. Це в любому. Ми це маємо зробити. Блін, а що це за челік? Це ж не поліцай. Так, там е, ті поліцейські тачки збивають усіх попідряд. Що у нас по п'ястиках є? А, нормально. Так. О, нові тач... нова тачка тут то є. Можна, якщо що, десь буде її гнати, але нам зараз треба уїхати на стрільбу. Так, чекай, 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 бігом, бігом на стрільбу нам. Їдемо сюди, у дворики. Нам треба у дворики, щоб тут почати стріляти. Так. Хоп. Так, нам треба швидко, бо за нами поліцейський екіпаж їде. І як це називається? Нам треба заїхати межі дворики. Ей, куди, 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 куди? Лягай спати. Так, тут уже ті барикади тупі, які нічого не дадуть. Я не знаю вообще, що ті барикади нам дають. Но нам треба межі дома заїхати і тут почати стрільбу. Їдемо ми десь тут. Так. Та блін, скільки вас тут? Так, поїхали, бо в мене вже мотор димиться. Це дуже погано. Що я можу сказати? Все, тут, тут зупиняємося, беремо пушечку. Та, блін, ми не встигли. Лиш би не закінчилося все на цьому. Такс. Здоров'я. Ей! Так, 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 так. Здоров'я. Блін, а куди ми зайшли? Так, що ви, що ви всі? Всі на одного. Та блін, а, так було нормально. Блін, друзі. Думаю, серію треба закінчити. Будемо продовжати і четверту частину, і п'ятсоту частину, якщо буде треба. Що, друзі, хочу сказати. Сьогодні ми з вами посражалися нормально. Результат, який в прошлому вчора було в вчорашньому відео, кодове слово буде сьогодні. П'ята, п'ята зірка збудеться на днях. П'ята зірка збудеться на днях. Отак, отаке буде кодове слово. Друзі, якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. Ви виділи, попри який ми з вами шлях пройшли. Великий, тя- тяжко було стріляти, реально. У нас є зброя, є. Я би міг далі, але вже нема сенсу стільки. І ліпше розбити на пару серій. І от і все. Ну все, друзі, кінець серії. Всім пока!